Петрику, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? А я хочу стати людиною, яка могла б купувати дружині діаманти та дорогі шуби, водити її в найдорожчі ресторани та купити їй Феррарі останньої моделі. О, молодець, Петрику, сідай. А ти, Марічка, ким ти хочеш стати? Ха, раніше я хотіла стати лікарем, але тепер я хочу стати дружиною Петрика. На прийомі у лікаря. Лікарю, у мене болить все. Ой, ну-ну, це ви загнули, шановний. На все у вас грошей не вистачить. Оголошення. Терміново продам Tesla Model три дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Дешево! Все є. Собі б залишив, але дружина сьогодні здала на права. Трясця з двадцятого разу. Прийшли син із батьком на риболовлю. Батько каже синові: «Синку, дай на мені хліб для підгодівлі». А я його з'їв. <laughs> Ну, тоді дай мені кашу. А я її теж з'їв. От блін! Ну, тоді доїдай черв'яків і пішли додому. <laughs> А вам подобається, як моя дружина співає? Пробачте, що ви сказали? Я кажу, вам подобається, як моя дружина співає. Ой, даруйте, я нічого не чую. Це перелякане так верещить. А... Ранок, кухня, чоловік із дружиною п'ють каву. Дружина ніжним голосом: «Любий, ти не забув, що скоро мій день народження?» Чоловік, захлинувшись кавою: <coughs> «Що, знову?» Турист звертається до гіда в маленькому іспанському містечку. А що це? Всі мешканці так радіють, навколо сміх, усі обіймаються, вітають один одного, феєрверк, танці і це чудове іспанське вино. <laughs> Як шкода, якесь свято, а я виїжджаю. Може, мені залишитись на пару днів? <laughs> Ой, ні-ні-ні, дуже вас прошу, не хвилюйтесь, вони вас проводжають. Просто ви останній руснявий <laughs> московський турист.